Для такої роботи нас дуже мало є. Того, що нам потрібні люди і дуже потрібно, як повітря. Того, що щодня запросів багато, дуже, дуже, дуже великі запити. Це по 100 сіток, по 200 сіток. Ну це нереально 10 людям зробити. Нам дуже було бажано, щоб це робили люди і всі разом. Працюємо ми щодня з 8 години і 6, пів сьомої, 7 вечора. На годинку, на 15 хвилин, на 40 хвилин, хто скільки може. Займаємося багато чим, і в тому числі додавалися вже і госпіталя. Того, що нам приносять тканину, з них щось йде на госпіталь, це на постіль, футболки, які нормальні, ми відправляємо хлопцям, що на госпіталя вже відповідно тут сортується. Поштовхом стала, на жаль, війна. Ми зібралися 25 лютого, це був перше, що ми зібралися. Ми починали з сіток і кікімор. Нам, по-перше, допомагають люди. Люди багато повичищали свої шафи і поприносили тканини. Ми закупляємо фарбу, фарбуємо і, відповідно, це йде на сітки. У нас людина та, що красить, вона фізично просто не встигає фарбувати, тому що ми плетемо, ще й Мирогоща плете. Відповідно, треба тканини не багато, а дуже-дуже багато. Той дасть 100 гривень, той дасть 200 гривень, той дасть 500 гривень. А є такі люди, які щомісяця своєї пенсії дають по 500 гривень, і це щомісячно. Недавно був випадок, прийшов мужчина, дає 97 гривень 50 копійок. Кажу, оставте хоч на хліб. А він каже, ні, це вам все. Я кажу, я так запланував, я вам так і віддав. І він дав 97 гривень 50 копійок. Дуже приємно, коли от йду, доброго дня, я знаю, що ви займаєтесь волонтерством, нате вам 200 гривень. Ну, кажу, як записати вас? Ніяк. Дякую, все.
15 травня я відзначала, як я рік тут знаходжуся, саме в Тенетах. А 9 травня минулого року ми переступили поріг міста Дубно. Людина ж закінчиться, якщо не буде працювати. Я знаю, що якби у мене не було тенет, я б з'їхала з глузду, тому що те, що я отримую від своїх матерів звідти, від своєї подруги, воно просто в голові не вкладається. Весь свій вільний час до 3-ї години дня я знаходжуся тут. Що у мене далі онлайн-уроки, ми так домовилися 31 серпня на педраді, що я зможу знаходитися на платформі Zoom або в класрумі, де там ми як коли домовляємося, з тими дітьми, які на волі, там їх всього в кожній групі по 2 дитини. А з тими дітьми, що ми на волі, ми працюємо дуже секретно, ніхто не знає, в яких каналах, тому що всі класруми видаляли рашисти в перші ж дні свого взяття. Телеграм-канали також перевіряють, якщо там є наявність української мови, то дитину одразу забирають на підвал. І починають допитувати, і виходити на батьків. І потім батькам дуже мало місця на цій планеті. Пригрожують або депортацією, або просто забирають на підвал, потім невідомо, де ця людина ділася. Велике прохання до всіх, до кого тільки можна звернутися. Це підтримка, потужна підтримка. Смаколики, Серветки, бинти, кровоспинни. Ну, це потреби номер один. Кожна людина, яка приходить сюди, це національна свідома людина.
Є робота, є сім'я, є городи, але без цього теж ніяк. Це вже не заснеш без цього і думки будуть дуже мучити. Якби хочеться, щоб хоч щось їх захистило. Ну, якщо це їм дуже допоможе, хоч би трошки.
Я відвідую сітки десь з березня місяця, з 22-го року, так. Ми з дівчатами, з подружками приходили. Стараємося також максимально, хоча б 3-5 разів, як виходить, приходити, того що думками вдома сидиш, думаєш, як там ті хлопці, як там ті хлопці на війні, в тих окопах. Дуже хочеться перемоги. І треба усвідомлювати, що кожен має зробити якийсь внесок в цю справу.
Вийшла я з хати, дивлюсь, мої дівчата за столом біля 110-го щось роблять. Я до них під'їхала, а каже, то ми, каже, мішки поримо і робимо такі квадратики, і шнур витягуємо. Ну, от такі ці. Кажу, ото я буду з вами. Довго я була з ними, почти ціле літо, потім стало вже прохолодніше. Тяжко вже було сидіти, я перейшла сюди. Мусимо, тому що треба думати про дітей своїх, про внуків, що їм треба жити на світі. Ми то пожили, побачили, ну не всі так, я то вже вважаю, що я пожила трохи. Кожного дня без вихідних почти. Ви знаєте, нема коли втомлюватися. Я отут прийшла, сіла, сижу, ви ж бачите, що я на костилях. Ну, кікімора, як одному плести і тако день у день, то 3 дня треба.
Ну, я почала ходити з листопада, з початку листопада минулого року. Ми просто в церкві разом з Ганною Бут спілкувалися. Вона каже, дуже потрібний парафін на окопні свічки. Я привезла парафін у мішок сюди. І так і лишилося, і так кожен день зранку і до обіду. Ну, я що ще хотіла сказати, щоб людей побільше було. Роботи вроді багато, а людей нема. І перемоги. Перемогу всі чекаємо, але хто його знає, Господь його знає, коли вона буде. Ну, надіємося, що буде.